Поговоримо про, скажімо так, базові основні принципи ведення культур. Ну, по-перше, це за порядком я якось прокоментую. За порядком кількість пасажів на живильних середовищах з моменту його відновлення, тест мікроорганізму, до моменту його цільового використання повинна бути по можливості мінімальна. Про що йдеться мова? Ми всі, як мікробіологи, як дослідники, розуміємо, що тест-штам має певні властивості. Тест-штам – це жива істота, яка харчується, яка залежна від температури, вологи, настрою е, дослідника, який з нею працює, а, там якийсь атмосферний тиск, е, ну і все, умови, так сказати, утримання мікроорганізмів, вони не дуже складні, але вони все ж таки впливають на мікроорганізми. І е, умови <clears throat> зростання мікроорганізму впливають також і на його якість. І коли ми е, многократно пересіваємо, пасуємо мікроорганізм через живильне середовище, е, плюс а мікроорганізм може зазнавати якогось руйнівного впливу, якогось стресу, тобто може бути там інкубація, якась порушена температура інкубації, може бути порушена температура, в якій він зберігається, вже відсіяний на живильних, виросший на живильних середовищах. Може підсохнути дуже середовище, і в нього, ну, так сказати, знизиться вологість середовища, і це стресова також ситуація для мікроорганізму, він починає переходити в стані, в стан такий, так сказати, законсервований, він знижує біохімічну активність і свою життєдіяльність. І потім ми його пересіваємо, на, можемо пересіяти на якесь середовище, яке містить якісь там додатки. От чого не рекомендується з диференціально-діагностичних середовищ проводити ідентифікацію і так далі. Тому що на цих, цих середовища мають дуже багато всіляких добавок, індикатори, фарбники, якісь індикаторні е, штуки, плюс е, якісь селективні додатки, які, які е, відсікають зростання інших мікроорганізмів і даю, дають зростати тим, яким треба, але ж вони є і вони впливають на життєдіяльність мікроорганізмів. Тому ж і е, основний, про, про що вчора казала пані Світлана, про те, що Основний посил, що нам треба отримати чисту, свіжу, свіжу культуру, щоб вона була вирощена на повноцінному живильному середовищі. Воно повинно бути простим живильним середовищем, максимально прийнятним для даної культури. Тому, якщо ми пасуємо мікроорганізми декілька разів і з кожним пасажем, з кожним пересіванням, вони можуть щось втратити, щось надбати, десь якось в стрес на них вплине, і вони можуть, ну, наприклад, там дисоціація починається клітин, плюс е, можуть якісь свої е, втрачати властивості і таке інше. Тому, коли ми з вами використовуємо культуру в наших випробуваннях і е, ну, перевіряємо якість живильних середовищ, а це дуже-дуже важливо, ну просто архіважливо. Перевіряємо перевірку придатності методики, робимо розробку методики, ми повинні мати повноцінну культуру. І тому вважається, що кількість пасажів повинна бути мінімальною. Це я так довго розказую, тому що пояснюю, чому причепилися до цих пасажів. Скажімо так, фармакопея з одного боку десь вона хитрить, вона каже, що треба там п'ять пасажів і не більше, щоб ми купували комерційні пропозиції, воно все лобіюється, це все зрозуміло, що деякі нормативні документи, деякі нормативні, скажімо так, речі, вони десь лобіюються якимись організаціями для того, щоб внесли якісь там зауваження, для того, щоб, скажімо так, використовувала більше якихось матеріалів. Ну, це ні для кого не секрет, що, наприклад, там той же ізопропілміристат, який написано в фармакопеї, що треба стерилізувати тільки методом мембранної фільтрації. Це лобі, лобійовано було виробниками мембранних фільтрів компанії Міліпор для того, щоб покупали, і в тому ж числі для того покупали їх, придбали їх фільтри. Але, як показала практика, дуже класно ізопропілміристат стерилізується в автоклаві. Тому нема ніяких питань, ми так і робимо, в національну частину вже це внесли. Тому, ну, з культурами те ж саме, але все ж таки це має під собою якесь практичне значення. Скажімо так, для того, щоб відсікати, ну, знаєте як, якщо нам скажуть, що а, робить